Ароматний, м'який та вологий пиріг з яблуками та карамеллю. Це точно треба спробувати.
Розділимо його приготування на декілька етапів. Я навіть розділю його на декілька днів. Перший день все підготую, а на наступний день буду вже випікати безпосередньо сам пиріг. Етап номер 1. Зробимо масло Нуазет. Це вершкове масло, яке в процесі нагрівання набуває яскравого горіхового смаку та аромату.
Додайте вершкове масло в каструлю чи сковороду та нагрівайте його на середньому вогні до коричневого кольору. Весь процес займе приблизно 5-6 хвилин. Переливаємо його в ємність та спочатку охолоджуємо до кімнатної температури, а потім поставимо в холодильник.
Етап номер 2. Підготуємо яблука.
Яблука кладемо в сковороду, додаємо сюди цукор та спеції та готуємо на середньому вогні, поки яблука не стануть трохи м'якшими, а сік з яблук не загусне.
Етап номер 3. Підготуємо сирний слой. Для цього беремо вершковий сир. Бажано, щоб він був кімнатної температури. Додаємо сюди яйце та жовток. Збиваємо на середній швидкості міксера протягом 1-2 хвилин. Потім поступово в сир додаємо цукрову пудру, приблизно в 2 прийоми. Та збиваємо ще приблизно протягом 1 хвилини. Маса у нас вийшла доволі рідка з-за великої кількості цукрової пудри. Переливаємо її в окрему ємність та поки відставляємо. Вас може налякати цей складний і довготривалий процес, але насправді нічого складного немає. Якщо чітко слідувати всім інструкціям, то у вас точно все вийде.
Крок номер 4. Приступаємо до приготування тіста для пирога.
Просіємо в окрему ємність всі сухі інгредієнти. Борошно, спеції. У мене тут кориця, імбир і мускатний горіх, розпушувач та харчова сода.
Сюди ж додаємо ще сіль. Перемішуємо всі сухі інгредієнти до об'єднання. Поки відставляємо. Беремо масло Нуазет, яке я приготувала вчора. Воно цілу ніч простояло в холодильнику. Додаємо його в діжу міксера. Воно має дуже насичений горіховий аромат. Та ставимо збиватися спочатку на низькій швидкості, щоб воно трошки розм'якло, а потім додаємо швидкість до середньої та збиваємо приблизно 1 хвилину. До цукру додаємо ванільний цукор та додаємо його до масла. Сюди ж відправляємо яйце та жовток. Збиваємо масло з цукром та яйцями приблизно ще 1-2 хвилини на середній швидкості. Ось така пухка маса в нас вийшла. Далі знижуємо швидкість та по черзі будемо додавати в цю масу кефір і борошно зі спеціями. Нагадаю, що всі продукти повинні бути кімнатної температури. Ось таке тісто в нас вийшло. Беремо форму діаметр 24 см та будемо готувати наш пиріг до випічки. На дно викладаємо половину тіста, розрівнюємо, зверху викладаємо яблука та також розрівнюємо їх по поверхні. Далі викладаємо решту тіста. Розрівнюємо, поверх виливаємо сирну начинку. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці, температура 175 градусів. Час випічки скажу в кінці відео, не знаю, скільки часу це займе.
Наш пиріг уже випікся. По часу в мене вийшло 40 хвилин. Залишаємо його охолоджуватись при кімнатній температурі, а потім ставимо в холодильник на 2 години. Поки пиріг буде охолоджуватися, приготуємо карамельний соус. Для приготування карамельного соусу беремо цукор та карамелізуємо його на помірному вогні до янтарного кольору. Весь цукор повинен розтопитися. Коли весь цукор розтопився, став янтарного кольору, додаємо сюди вершкове масло та вершки. Обережно, бо на цьому етапі воно дуже сильно бризкається, щоб не опектися. Проварюємо всю цю масу до об'єднання всіх компонентів. Це приблизно ще десь хвилину. Виключаємо та даємо йому повністю охолонути. Заливаємо верх карамеллю. Та ставимо в холодильник ще б хоча б годинки на дві. Наш яблучний пиріг з пряними спеціями, крем-сиром і карамеллю готовий. Він не тільки неймовірно виглядає, а й має дуже насичений смак. Спробуйте приготувати його вдома і точно не пошкодуєте. Це справжня осіння насолода. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та діліться своїми враженнями в коментарях.